А у нас нові поставки. Привезли дві класних машинки. Volvo V60 і Mazda 5. V60 з Німеччини. Дуже-дуже класний стан. Рестайлінгова модель, 2013 рік випуску. Було два власники. Нефарбований автомобіль. Ну і саме основне фішки цього автомобіля. Перше, він повністю обслужений. Отам оці всі ГРМ, масла, антифрізи, помпи, цього не треба міняти. Вже зроблене. Другий момент. Двигун п'ятициліндровий 2,4 на 120 кВт. І тут у нас, друзі, повний привід. Повний привід. Рідкість. Ганяються за такими машинками всі. Важко їх вихватити, щоб ще й жива була. Ось є в наявності такий екземпляр. Пізніше будуть детальні відеоогляди про кожну машину. Що по комплектації? В принципі, є все, крім шкіри. Але салон, гляньте, який. Тканевий, ну він як новий. Гляньте. Дуже-дуже-дуже класний стан салону. Вся документація є. Пробіг 246 тисяч. Клімат. Тут у нас шестиступка Aisin гідротрансформатор. Ось так виглядає салон. Він як новий. Там зовсім немає ніяких нюансів по салону. І зовні кузов як новий, нефарбований автомобіль. Є повністю вся історія по обслуговуванню. Перше, це на офіціалі обслуговувалась постійно. Вся в сервісі є вся інформація. Практично 25 рік 240 тисяч. Ну, там дуже-дуже багато відміток і під капотом, там по всьому. Потім є тюфи, підтверджуючи пробіг. Тут дуже-дуже багато всякої документації. Кому цікаво, приїде, подивитись. Ну і пізніше буде детальний відеогляд про цю машину.
Двигуна зовсім не чуть. Резина Michelin літня, практично нова. Рестайлінг, бачите, ззаді вже інша вихлопна система. Переходимо до цього екземпляра. Mazda 5, рестайлінг, 2013 рік. 7 місць. Привезли ми її із Швейцарії. 110 кВт, 2-літровий бензиновий двигун. Сірий такий графітовий колір. Чомусь у нас в Україні він дуже популярний. Це з особистого досвіду вам говорю. Третій ряд сидінь. Ось такий салон. Тканевий. Але тут все є. Клімат-контроль є, підогріви сидінь є. Ну, багато чого. Датчики світла, дощу, механіка, шестиступка, 2 літра бензин. Тут ці крісла трансформери вперед-назад складуються, там можна що захочеш з ним робити. Особливість — рівний пол. І дуже класна посадка. Тут і дітям, і всім, і на парковці легко двері відкривати. Фішка цього мінівена. Так, що у нас тут на приборці? 196 тисяч пробіг. Синеньким горить, то машина ще не прогрілась. Прогрівається, тоді пропадає той значок, хто не знав. Помилок ніяких немає. Тут ось відмітки є по підтвердженню пробігу. Вон кінець 23-го року 180 тисяч. Ну так, невеликі пробіги. Ксенон, лінзована оптика. Ну і рестайлінгова модель, 13 рік. Значить, ціна Мазди буде десь близько 11 тисяч. 13 рік, мінівен. Кому потрібна дизель, наприклад, у нас є Grand Scenic в максимальній комплектації, дизельний на механіки 1.5. І там ще є у нас дизельний на автоматі 2 літра дизель, теж семимісний. Верніше, п'ятимісний, але теж мінівен. Ну і ціна цього екземпляра 2,4 дизель п'ятициліндровий, повний привід, рестайлінг, буде коштувати десь 15 плюс. Десь так. Ось такі у нас сьогодні дві машини дуже цікаві заїхали. Тому приїжджайте, дивіться, тестуйте, перевіряйте. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, ось наш автосалон. Рядом МРЕО, сервісний центр МВС. І підписуйтесь на канал Green Way Auto. Чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі.